Спорт одяг, перший сорт 10 кг, ціною 1900 грн. Так, давайте ми почнемо з першого, з таких класних штанішечків. До речі, фірма буде Champion. Так, 1900 гривень на манжетиках. Цілий лотик класного одягу. Погляньте, такі штанішечки на манжетиках. І тут вони прямонького крою. Наступні у нас буде ось така кофтиночка. Погляньте, така симпатична, коричнева, з малюночками. Дальше. Дальше, дальше. Це у нас буде ось така кофтиночка. Я думаю, це у нас буде есочка. Погляньте. Тут така укороченька йде. Дальше, дальше. Так, ще одні штанішечки. М розмір. Погляньте, які класні. Хочу ще пхнути. Ой, вибачте. Поглянемо далі. Ось така кофтиночка з яєчком. Це яєчко. Ну, схоже на воно. Але невідомо. Дальше. Дальше. Ой, погляньте, які класні штанішки, гарний великий розмір. Гарно тягнуться XL, 2XL. Ой, боже, шикарні, дівчата, погляньте, які шикарні штанішечки просто. Класна кофтиночка для хлопчика. Дальше. Ось такі штанішечки, камуфляж. Ой, може бути бриджиками, бо вони не сильно довгі йдуть. Можливо, хтось невисокий ростом, то типу, ну так, може бути такими по котичок, але все одно ні. Ого, Calvin Klein, погляньте. Пише Calvin, тут пише задок Klein. Дуже симпатично. Дальше, дальше, дальше. Ось такі штанішечки. Також гарного такого розміру, гарно вони тягнуться. По бірці емочка, елічка, так. Погляньте, вони тут донизу такого прямого, більше крою. А для того, щоб замовити такий класний лотик. Це, правда, не цілий лот, а тільки там менша половина. Але щоб замовити, напишіть нашому менеджеру на Viber або Telegram.